Подивимося на схід країни, що відбувається на Донбасі. Звільнення Слов'янська цього тижня відбулося, натомість бачимо невтішну картину в Луганську і в Донецьку. Власне, яким чином на сьогодні стабілізувати ситуацію? Пане Юрію, вам слово. Нові обставини, дійсно, перемога.
Шановні колеги, я думаю, що військова операція має бути успішною з найменшими жертвами, і я солідарний з Андрієм, що це справа більш військових, справа політиків, яким чином організувати життя на звільнених територіях, яким чином донести інформаційну перспективу іншого, не Радянського Союзу, а європейських стандартів життя, і що це таке для людей.
Угу.
І що дуже важливо, я би акцентував увагу на тому, нам потрібно думати, як не поширити географію військового конфлікту. Я вчора повернувся з Херсона, був на Кримському перешийку, 95-та аеромобільна бригада ВДВ і їхні підрозділи, які здійснюють фактично захист материкової України. І я вам скажу, що на роздуми дуже наштовхує серйозні. Перше враження, два слова. Це дійсно вже патріотизм і готовність в очах наших військових і солдатів, офіцерів, і мобілізованих, в тому числі ціною власного життя боронити країну. Відчуття таке є також, що у разі, не дай Бог, відкритого протистояння, вихід з ситуації буде це відкритий похід на танк. Ну, тому що коли бачиш озброєння, яке, знаєте, в значній мірі дуже часто, напевно, вже з минулого століття і дуже давнє. І що найбільше вражає, або вразило мене з позавчорашньої поїздки туди, це жінки, яких я зустрів там. Я от не був не готовий до того, що в тому чи іншому підрозділі, в цих блокпостах, які розкинуті по степу, фактично, працюють жінки. Я був здивований і шокований історіями, що батько і син на АТО, їх втрати 20 загиблими. І жінка, і чоловік. Ну, тобто я зрозумів, що цей народ не перемогти, і ніхто Україну не захопить. Але як зробити це професійно і правильно, завершити операцію, це вже справа професіоналів, ну і максимально, безперечно, треба використати всі дипломатичні і мирні можливості, які є в арсеналі.
Дякую. От відновлення активної фази антитерористичної операції і водночас заява від президента України, що треба активно працювати над реформами. От чи це найкращий час для реформ, коли триває війна в країні, по суті?
Якщо дозволите, я хочу сказати, що Я думаю, що всі в цій студії підтримують вчорашню заяву президента, і не може бути війна виправданням тому, що ми не проводимо реформи. Не може бути війна виправданням тому, що ми не боремося з корупцією. Тому що нам спочатку потрібно, давайте так, поки наші хлопці, верніше, там воюють, то інші хлопці хай ще покрадуть, а потім ми до них прийдемо, да, після того. Тобто, ну, абсолютно зрозумілі речі. Тим більше сьогодні ми чуємо, і вже перші перемовини в Європі пройшли про план Маршалла або план відновлення країни. Да? Що це таке? От якщо для два слова для людей, це фактично захист перед цивілізованим світом або готовність цивілізованого всього світу прокредитувати модернізацію країни в найбільш конкурентних і найбільш значимих напрямках. Це те, що було, чому план Маршалла, тому що післявоєнний період Німеччина, да, і фактично відновлення за рахунок світу, швидка реанімація країни за рахунок всіх країн. Тому однозначно нам на сьогоднішній день потрібно запускати ці реформи. Навпаки, відсутність таких реформ, вона підштовхує або дає ще середовище для тих сепаратистських настроїв і для аргументів, які на користь цього. Тому що якщо ми говоримо про реформи, говоримо про перетворення, якщо ми презентуємо Україну майбутнього завтра, то кожен там думає, який ще під російською пропагандою і так далі. Я все ж таки хочу в Радянський Союз, чи можливо я можу жити так, як всі люди. Тому це невідкладно, навіть не те, що це чи доречно, а це невідкладна дія, яка має робитися всім політикумом здоровим проукраїнським і проєвропейським в нашій країні.
Ключове рішення, яке зараз всі чекаємо від парламенту, це ратифікація угоди з Європейським Союзом. Я думаю, вас вже за останні дні і десятки разів запитували. Уряд каже, що це технічна процедура. Чи є тут політика, пане Юрію?
Ми всі, <clears throat> ви знаєте, ми всі от і на засіданні останньому реанімаційного пакету реформ женемо від себе думку, що там є політика. І тішимо себе тим, що це технічні процедури, і 22 числа в парламенті буде внесений президентом України відповідний документ, і парламент його ратифікує. Чому? Тому що, з однієї сторони, ну, не виключаю можливість для себе і не вірю в те, що на тристоронній зустрічі Росії, Євросоюзу і України може лежати на столі угода про асоціацію, і предметом обговорення буде, ми її пускаємо в дію, чи ми її кладемо під стіл. Ну, це неможливо, правильно?
Ультиматум.
Я думаю, що колеги погодитесь, особливо після тих подій, які були. Питання, чому стримується цей процес? Ну, є технічні процедури, безперечно. В той же час є приклад Молдови, є приклад Грузії, яка на цьому тижні ратифікує, є приклад Румунії, яка зробила великий жест на зустрічі, вже підтримала угоду Литви, Латвії і так далі.
Я би хотів би сказати, що якщо говорити прагматично для економіки, безперечно, зараз діють преференції в односторонньому порядку, які Євросоюз до української економіки примінив. Тобто ми фактично вже користуємося тими преференціями, тобто можемо вести безмитно на територію в межах квот, на територію Євросоюзу. Якщо нам вдасться 22 числа або на наступному пленарному тижні ратифікувати угоду, це значить, для того, щоб ми всі однаково розуміли, що через 2 тижні, через 2 місяці вона автоматично починає частково діяти. Частково діє до того часу, поки не ратифікують її 28 європарламентів Європи. В той же час ми вже будемо користуватися 9,5% можливостей, які відкриває для нас цей документ. Безперечно, що це документ стратегічний, і я закінчую ще тим, що до реформ ви задавали питання, чи потрібно, чи не потрібно робити. Однозначно потрібно, тому що угода нас зобов'язує. Ми можемо робити їх швидко. І те, що люди пройшли за 10 років, попробувати пробігти за 5 і привести країну в нову якість. Або можемо от весь час розказувати, що у нас є технічні моменти, процедури, які нам не дозволяють літом, осінню, потім наступне літом і так далі. І 2 секунди, якщо дозволите, я от відкрив стосовно попереднього питання, знову ж таки, чи потрібно проводити реформи, підтримати наших колег.
Будь ласка.
Жахлива статистика, уявіть собі, в минулому році індекс прийняття корупції Україна 144 в світі, Росія 127, Грузія 55, Польща 38. Ви розумієте, наскільки ми глибоко метастази пішли от в нашій країні. І говорити про те, що ми ще маємо якийсь час чекати, це абсолютно неможливо. При тому всьому, що 10 років назад стартові позиції були принципово інші. Грузія, яка сьогодні 55-та, була 124-та. І так індекс прийняття бізнесу і так далі, і так далі. Тому я впевнений, що ми ратифікуємо угоду в найближчий час і не буде жодних технічних процедур. Шановні колеги, я хочу повернутися до питання реформ, необхідності їх здійснення. І сказати, ви дуже правильно сказали, чи буде тиждень Європи там, або День Європи.
Це Андрій Шевченко запропонував.
І Андрія шикарна ініціатива, це дуже правильна ініціатива, абсолютно. Я її не те, що підтримую, я вважаю, що в парламенті українському, чи в діючому, чи в тому, який з'явиться новий, має з'явитися період Європи. Да? Тому що кожне рішення тепер, кожний стандарт, який ми будемо впроваджувати, чи то економічний, чи то соціальний, чи навіть військовий, він має синхронізуватися і відповідати європейським стандартам, якщо ми туди заходимо. План Маршалла, який пропонує, або план відновлення, правильно так казати, тому що Маршалла це в лапках, який на сьогоднішній день готова вже Європа підтримувати, це значить безпрецедентна фінансова підтримка. Це З економічних блоків аграрний комплекс, продовольство, да, як конкурентна перевага, і це витягує експорт, внутрішнє споживання і так далі. Енергетика, енергозаміщення, енергоефективність, енергоекспорт, і там величезний потенціал, який має розкриватися. Це інвестиційна діяльність через самий ефективний, який сьогодні в світі є механізм, це страхування ризиків інвесторів, хеджування ризиків. Тобто, коли інвестор каже, да, я йду, вроді там все неспокійно, але мені застрахували, якщо навіть, не дай Бог, що станеться, мені відшкодовує держава, яка мені застрахувала ці ризики. Відновлення інфраструктури кордону і відновлення інфраструктури Сходу. Оце той пакет першочерговий, який, так як я чую з позиції експертів, на сьогодні знаходиться на столі, не виключено, що перетвориться в широкомасштабний пакет реформ, те, чого не вистачає сьогодні в парламенті і в країні.
І по виборах, будь ласка. По тези Микола.
А по виборам вертаємося. Якщо по виборах, я скажу дуже непопулярно, але дуже коротко. Перше, я не уявляю виборів в умовах війни. Я не уявляю сьогодні загони агітаторів по клубах, по школах, да, які за себе агітують і переконують громадськість в той час, коли там іде активна фаза АТО. Я розумію, що це є необхідність, якщо буде прийнято відповідне рішення, але весь час колег спонукаю думати про результат, а не про процес. Процес, зрозуміло, він зараз необхідний. А от на результаті, не дай Боже, по існуючій системі нам отримати колони олігархів, нам отримати за російські гроші проросійську політичну силу в парламенті, і тоді не будуть сидіти тихенько, як щурі зараз позгиналися, і тихенько там грошима відкуповуються, да, де сепарати, а будуть сидіти, стоять триколори на такі прапорці, знаєш, хай навіть їх достатньо буде 100 чоловік з прапорцями триколорними. Він скаже, да, скаже, мене люди обрали, я легітимно прийшов на 5 років. Шановні, через то в НАТО ніколи, через то президент в зал не зайдеш і ще щось, я умовно кажу.
І зразу з залу з триколором.
Реально зараз попробувати використати буквально в найкоротший перед цей парламент для реформи децентралізації конституційної, виборчої, люстраційної і так далі, зупинити, закінчити фазу АТО і сказати, а тепер повністю всі перезавантажуємося. І синхронізувати це з місцевими органами влади, да, провести одну виборчу кампанію.
Це скільки триватиме? А скільки це триватиме?